Зараз включу ще ці гірлянди. Включу ці гірлянди, хоча взагалі не хочеться вже новорічного настрою. В мене як наступає перше, друге число, мені хочеться все це зняти к чортовій матері і все, і забути про новий рік. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найскандальніші, найцікавіші новини, які відбулися в інтернеті. Що можу сказати? Вітаю вас з Новим роком, нехай цей новий рік буде для нас таким класним, драйвовим, прикольним, веселим, не сумним, не скучним. А от щоб було все добре в нас, щоб ми з усім справилися і йшли вперед з гордо піднятою головою. Да? Сподіваюсь, ви там все вже відсвяткували, у вас вже гарний настрій, ви вже налаштовані, цей рік точно буде ваш, і все зміниться. Я, наприклад, вчора весь день пролежав просто в кроваті, просто не хотів нікуди вставати, просто лежав, дивився фільми, їв і все, більше нічого не робив. Тому відпочивайте, якщо хочеться ще відпочити, а хто вже пішов стартувати в новий рік, вам великої удачі, а ми починаємо. Почався цей рік з цікавої новини. Саме з такої приємної новини і хотілося б почати цей рік. Наташа Могилевська заявила про те, що вона усиновила, удочерила точніше, двох донечок. І це супер класна новина, це дуже крутий вчинок. Наташа Могилевська, великий тобі респект. Ми бачимо, що останні півроку, останній рік навіть Наташа так якось активізувалася і випускає багато пісень, творить, багато працює, багато де знімається. І таке, знаєте, якесь нове життя почалося у Могилевської. І я цьому дуже сильно радий, тому що Наташа артистка тої старої естради, про яку вже всі забули. У нас в Україні чомусь не прийнято поважати стару гвардію, про що я часто кажу. Не прийнято якось там їх чтіть, як буде українською мовою. Зірки старої гвардії стають або мемами потім, або просто їх ніхто не сприймає. Багато було класних проєктів Наташі Могилевської за своє життя. І тут ми бачимо, що в неї таке якесь нове життя публічне возродилося, і це зрозуміло чому. В неї з'явились донечки, в неї з'явилась родина, і вона тепер хоче творити і робити щось для цієї родини. Це дуже крута новина, це дуже складний, я розумію, вчинок. Так, знаєте, кажемо, усиновити, удочерити дітей, типу, ой, ніби так легко. Насправді ні, це дуже нелегка процедура. По-друге, людині самій сприйняти те, що ти удочеряєш, усиновлюєш якусь людину, це теж треба бути морально готовим і налаштованим, да? І це дуже великий важкий крок, на який Наташа наважилася в квадраті, бо тому що дві донечки, дві сестри, сестрички, одній 10, другій 2 роки. Досить великий вже вік, да, коли 10 років ти береш дитинку, вона вже якось сформована більш-менш дитинка, в неї якийсь свій характер, в неї вже якісь там сформовані дитячі травми. Це важче набагато брати вже сформовану дитину, ніж коли ти береш когось немовля і потім його виховуєш і підлаштовуєш під своє життя. Наташа сказала, що не хоче розкривати персоналіті дітей, не хоче говорити, хто це, звідки вони, розказувати їх історію, тому що їх історія важка. Тобто історія у дітей досить трагічна, Наташа поки не хоче про це розповідати, але сказала, що згодом, може, вона й розповість про це все нам, глядачам, або діти, коли виростуть, захочуть про це розповісти самі. У Наталі Могилевської є чоловік, в неї є тепер повноцінна родина, і мені дуже не подобається, коли пишуть там: 46-річна чи скільки там років Наташа Могилевська всиновила доньок. Який нафіг вік? Яка нафіг вам різниця до віку? Чому ви пишете про вік? Що типа, ой, до цього часу в неї не було дітей, навірно, вона там не могла завагітніти, навірно, вона не могла то, навірно, не могла сьо. Яка вам різниця? Людина зробила такий великий вчинок, крутий. І ви замість того, щоб сказати: вау, Наташ, молодець, будь щаслива з цими дітьми, ти подаруєш цим дітям класне життя. Ви кажете: ой, стара кляча, не могла народити собі дитину до сих пір, ой, не могла, а може й не могла. А звідки ви знаєте, могла вона чи не могла? А може не мала часу, тому що впахала, вгробила все своє життя в кар'єру. Ну тобто люди не без цього, люди люблять дуже побазікати багато, і навколо цього класного такого доброго вчинку теж дуже багато пліток, багато всякої херні наговорили, намололи. Будь ласка, отак от зробили. Сказали: дякую, Наташа Могилевська, що подаєш крутий приклад, тому що зараз таких дітей дуже багато, дуже багато дітей, травмованих дітей, дітей, які залишилися без батьків, дітей, які залишилися без опік. І круто, що є такі, як Мірошниченки, круто, що є такі, як Могилевська, які допомагають і беруть дітей на опіку. Колись Юра Горбунов і Катя Осадча ще зарікалися, що хочуть взяти на опіку собі дітей. Ніяких кроків в цьому не бачимо. Тому така перша добра, світла новина в цьому році. Ну а ми йдемо далі. Квартал пожартував невдало. Невдало пожартував Квартал. Нещодавно ми з вами говорили про дізель-шоу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про жарти про людей, які живуть на окупованих територіях. Там була дуже недоречна сценка, піднявся галас, піднявся скандал. Після чого людина, яка писала і пропускала, точніше, ці сценарії в ефір, написала пост, в якому не вибачилася за те, що недоречно пожартувала над людьми, які живуть в окупації, а сказала, що всі дураки, всі, хто про це говорить навколо, а от я все правильно зробив. Неправильно, дуже важка тонка тема, не можна про таке жартувати. Війна в країні, не забуваємо про це, правда? І тут 95-й квартал. Здавалося б, ну в кварталі дуже мощні сценаристи, дуже крута цензура. І тут жарт над людьми, які приїхали на Закарпаття з окупованих територій. Просто жарти над людьми, які не можуть перейти на українську мову. Жарти над людьми, які там говорять ще російською чи там намагаються говорити українською, говорять про це погано. Знову ж таки, тема мови дуже гостра тема в суспільстві. Не потрібно про це ще й жартувати, тому що навколо неї ведуться купа дискусій. Українізація повинна бути лагідна чи не лагідна. Зрозуміло, що у нас в Україні наша мова українська, і всі ми маємо розмовляти, як мінімум знати українську мову. Це взагалі не обговорюється. Телебачення, медіа, преса, блогери, всі повинні розмовляти українською мовою, тому що ми україномовна аудиторія, ми українці і ми живемо в Україні. І тут ще й жарти над цим. Ну теж такі собі жарти, не дуже приємні жарти, народ обурився, рознесли теж це по ЗМІ, багато було публікацій про те, що люди обурені, Особисто в мене в сторісах були люди, які переїхали з окупованих територій, які розмовляли російською і намагаються говорити українською, які обурилися на цю сценку. І я завжди говорю про такі випадки не для того, щоб цькувати там дізель-шоу, чи квартал, чи кого завгодно, хто про це говорить. Ні, я говорю це для того, щоб просто люди, які далі будуть там писати якийсь гумор, писати якийсь стендап, писати ще щось, щоб вони знали, що є теми, які не потрібно чіпляти, є табуйовані теми під час війни, про які не слід говорити, якщо не хочеш наражувати себе на якийсь негатив та критику. Да? Що можу сказати про це? Нічого. Квартал повинен вибачитися і сказати, що типа sorry. Бабулька там в вікні щось робить. Що ти робиш? Ти їш опять? Я вважаю, що квартал повинен вибачитися і сказати: ребят, sorry, не хотіли нікого взагалі якось зачепити. Ми поважаємо людей, які переходять на українську мову, і треба навпаки оцей от меседж доносити з повагою до людей, які перейшли на українську мову, поважати їх старання і намагання розмовляти українською, а не висміювання, тому що це є недоречним. Пройшли новорічні корпоративи, і був новорічний корпоратив у нашої зіроньки Ані Алхім. Виступала, значить, на сцені, зробила свій новорічний корпоратив, куди продавала квитки, досить дорогі були квитки, був цілий такий організований івент, де були запрошені гості, де були запрошені зірки, блогери різні. І був такий великий івент, чи він запам'ятався і так вспихнув і розійшовся. Як ви пам'ятаєте, Анатолій Анатолійович повинен був прийти на цей корпоратив, але він хотів одну умову свою поставити, щоб вона сказала, що Анна Асті херня, і щоб Алхім сказала, що «Слово пацана» — це серіал повна херня. І також, щоб весь івент проходив українською мовою. На що Алхім сказала: я не буду лицеміркою, тому що я слухаю Асті, я дивлюся оцей от серіал, не розмовляю українською. Якщо я буду це робити, я буду лицеміркою по відношенню до своєї аудиторії, яка купила за великі гроші квитки на мій корпоратив. Звісно, Анатоліч відмовився після цього туди йти. І тут починається цей івент, і перше, що робить Алхім, коли з'являється на сцені, це співає пісню Анни Асті «Цариця» на українській мові. Переклала пісню і заспівала пісню Анни Асті. От така у нас українізована Аня Алхім.
Хлопець поплив, прям в центрі залу, нехай він танцює, поки танцює.
Ми розуміємо, що Аня Алхім вміє дуже круто проробляти всі свої піар-стратегії. Вона просто хайпує на скандалах, на чужих коментарях, на тому, що вас бісить, на тому, що нас бісить, на тому, що бісить ще якихось людей. Вона це використовує і дає ще більше можливості себе травити, себе гнобити, себе якось наражати себе на негатив, а інша частина аудиторії її підтримує за це. Розумієте? За те, що вона така щира і відкрита. От секрет Ані Алхім в тому, що вона не втікає від себе, не втікає від своїх якихось там помилок, а йде в лобову з ними, понімаєте? Звісно, розлетілося це по всім паблікам, розлетілося це повсюди, але треба віддати шану. Так можна сказати взагалі, коли говориш про Аню Алхім. Треба бути ще вдячним Ані Алхім за те, що вона задонатила завдяки цьому івенту досить кругленьку суму на військових, на армію України, на ЗСУ. І також вона задонатила на дітей, які були викрадені з території України окупованих. Там є цілий фонд, який займається цим, щоб вивозити цих дітей, і Аня цьому фонду теж відправила кругленьку суму.
Приехала в банк, и 1 220 000 мы сейчас перечислим на помощь 93-й бригаде, как я вам и говорила ранее. Так.
І теж круто, вона підмітила, що про це ніхто не написав. Дуже мало хто про це написав, що Аня Алхім задонатила велику суму грошей. Тобто вона розуміє, що йде війна, якось осознано живе в Україні, вона обирає Україну. Тобто вона слухає там російську музику, там ще щось, ще щось, ще щось, але вона проти того, щоб тут була Росія, і вона підтримує армію ЗСУ, вона підтримує армію України. Вона не хоче тут Росії, тому вона живе в Києві під атаками, під бомбьожками зі своєю дитиною. Тобто про це теж треба говорити, про це теж важливо говорити, що не тільки вона така кончена, так, вона заграє з цим, з цією конченістю, але насамперед вона розуміє і віддає собі якийсь звіт в голові про те, що Росія країна-терорист. Все. Ой, ще один був до Нового року скандал на болотах, і наша Оля Полякова вирішила включитися в нього. Вечірка Івлєєвої, про яку всі чули, і говорити про неї я багато не хочу. Я скажу лише одне, що ті от всі жаби, недоартисти, псевдопатріоти, які там були, які отримали на горіхи за цю вечірку, так вам і треба. Ви підтримуєте фашистський режим, ви підтримуєте режим Путіна, і цей режим вас нехай там робить з вами все, що хочете. Полякова пожартувала над всіма тими жертвами цієї вечірки і виклала досить доречний і веселий віршик. Зараз вам покажу його.
За болотами забор, в голові сплошний запор. Здравствуй, гола вечеринка, здравствуй, в клубі мутабор. Розширення в зрачках, неопущений стульчак, на карачках вся лоліта, поряд п'яная Собчак. Що з дрес-кодом у дірок? Сісі, пісі і пупок. Поряд вдягнений в колготки заявився Філіпок. Тазік, глазік, зайка Філ, каже, сильно не хотів. Покрутився, позвіздівся і за пір'ям полетів. Запитав його Пєсков: "Філя, що ти там знайшов?" Зразу каже лучезарний: "Я не в тую дверь зайшов. Я вообще-то патриот, я люблю один народ. Як же ж я без микрофона? Що же будет делать рот?"
Чує, чує Філіпок, що візьмуть за хоботок і не пустять більше зайку в новогодній аганьок. Що завили про своє раболепне шакальйо, в яму всіх орієнтацій загриміли, йо-майо. Бо не будеш патріот, їж без масла бутерброд, не допустять більше к тілу, і на завтра ти банкрот. Ми живемо в суровий час, як же добре, що без вас. Згиньте, орки на болотах, пийте нафту, їжте газ. Ми тягнулись до Москви, щось співали так, як ви, але як лікують кулі, кращий душ для голови. І змиваються Жиган, Бася, Ксюша і Білан, Філя, Лера і Газманов, і фарбований шаман. Ви тепер навік чужі. І, напившись від душі, спалять чучело лоліти у Мукачеві бомжі.
Хтось розкритикував Олю Полякову за те, що вона приносить в інфопростір, да, цю вечірку. Хтось сказав, молодець, правильно сказала. Оля просто прокоментувала, тому що там більшість із цих людей були її колегами. Вони колись виступали на одній сцені, колись вони були рукопожатні і приїздили в Україну, і тут виступали, гастролювали, а деякі з них уродженці України, да? Уроди України, я би сказав. І я довго думав, говорити про це чи не говорити, але це настільки було багато бурхливо і всюди, що я вирішив, що можна про це сказати з точки зору контексту того, що Оля Полякова дуже круто себе проявила, що плюнула ще й їм в спину всім цим гадам. Нехай вони йдуть в болото своє, нехай там сидять, нехай їх всіх скасують, нехай Анні Асті відмінять зараз російський паспорт, вона залишиться і без українського, і без російського, і буде бомжичка просто Анна Асті. Під Новий рік було багато цікавих колаборацій. І одна із колаборацій, яка відбулася, для мій погляд, досить така ефектна і крута, це Леви на джипі та Маша Єфросиніна. Маша Єфросиніна стала гостею Срач, по-моєму, називається якось так їх рубрика на каналі. Таке шоу є у Левів на джипі Срач, і там був Женя Янович і Маша Єфросиніна. Дуже круто, що Леви на джипі, не дивлячись на те, що вони там підстьобували Машу Єфросиніну всю дорогу, да? Постійно про неї щось там жартували. Маша це 100% бачила і чула завжди про це, але вона не побоялася і залізла в пасть цим левам, <laughs> прийшла на їх територію, прийшла до них і вела себе супер гідно, класно жартувала. Класні були жарти, один із кращих випусків Срачі, які я бачив. І Маша досить такий класний приклад того, як зірка має трансформуватися в індустрії, тому що приходять нові імена зі своїми позиціями, зі своїми жартами. І якщо ти будеш така закостеліла, така артистка, яка ні з ким не спілкується, нікуди не ходить і має чіткі свої правила, ти дуже скоро станеш неактуальна і не потрібна нікому. Тому треба підлаштовуватися під нові часи, і Маша круто це демонструє. Браво, Маша, мені дуже сподобалося, як вона це зробила. Ну а тепер переходимо до світових новин шоу-бізнесу, подивимося, що у них там відбулося, поки ми про них не говорили.
Коханий співачки Ріани може сісти на 24 роки у в'язницю. Репера A$AP Rocky можуть позбавити волі аж на 24 роки у справі про стрілянину з другом. Саме такий вирок може очікувати на чоловіка, якщо суд доведе його провину за двома кримінальними статтями. Репер очікує рішення та нервує. Відбулася стрілянина репера з його другом, вони щось посперечалися, і тут дістали стволи, і почалася перестрілка, і він зачепив свого товариша. Той подав на нього в суд. Спочатку A$AP скасовував свою причетність до цього інциденту, потім вона була доказана, його причетність до цього інциденту, і тепер йому, ну, такий великий срок грозить 24 роки. 24 роки – це не 5, не 2, не 3, це навіть один рік, це дуже багато. Просто, ну, це дуже велика справа. В Америці дуже засуджується цей от shooting, оця от історія, коли люди там використовують зброю не для самозахисту, а для того, щоб нападати на людей, тому що це така проблемна тематика в Америці. І досить часто я чую від своїх знайомих, які живуть там зараз в Лос-Анджелесі чи в Нью-Йорку, що коли ти тусуєшся, чуть-чуть є така небезпека, що хтось може десь злетіти з клепки, дістати зброю і почати стріляти. Тому вони наказують всіх і дуже строго за те, що вони виробляють зброю, що зброя – це не ігрушка, і з нею треба поводитися гідно і згідно закону. Ти маєш право там мати зброю, да, в тебе є таке право там, але ти маєш її використовувати тільки там як самозахист чи ще щось. Господи, ця бабулька щось там, як будто в комп'ютері сидить. І саме ця ситуація може стати такою показовою, що типа дивіться, ніхто не має права так робити, і навіть A$AP Rocky, навіть зірка такого масштабу. Тому що це от дуже, дуже так ефектно виглядає, коли беруть якусь популярну людину і її там казнять за якийсь там вчинок, да, такий мінімальну якусь погрішність, щоб всім іншим було зрозуміло, що навіть його, якщо за це посадили, то й тебе теж чекає така участь, якщо будеш робити таке ж саме. A$AP зараз дуже в неприємній скрутній ситуації, але побачимо, як це розрулять. Чи може, якщо зараз його друг прибере свій запит, да, до суду, чи може якось вони там домовляться, ця ситуація буде вирішена, але поки що чекається рішення суду. Режисер фільму «Феррарі», який зараз в Україні йде в кінотеатрах, признав, що походить з Житомирської області в Україні. Майкл Манн, відомий авторством фільмів «Сутичка», «Поліція Майамі», наразі в прокат вийшла його картина про Феррарі, нещодавно заявив: «Уся моя родина походить із міста Овруч, коли мій дідусь залишив Україну і вирушив до США. Дві його сестри мігрували в Аргентину разом з дідусем і бабусею». У Колумбії Шакірі встановили велику статую. У Колумбії встановили 6-метрову статую Шакіри. Співачка завжди висловлювала свою гордість за своє рідне місто. Тож вшанували і її бронзовою статую заввишки 6,5 метрів. Під час спеціальної церемонії скульптуру було відкрито в присутності батьків Шакіри. Вот так от, розумієте, гордяться своєю такою уродженкою Шакірою. Шакіра така епохальна артистка, багато чого добилася в житті і заслуговує такого, звісно. Але я такого не чув, щоб ставили такі якісь, знаєте, великі статуї у нас, наприклад, комусь. От там, наприклад, може, я колись, знаєте, доживу до такої величі, що в Мукачеві поставлять мою фігуру, <laughs> скоріше моє чучело поставлять і його спалять тут. <laughs> Це скоріше буде, ніж те, що я сказав до цього. Але це прикольно, коли артист поважає своє коріння, поважає своє рідне місто і допомагає йому у розвитку. І круто, коли рідне місто вдячне. Не дивлячись на всі скандали, не дивлячись на всі передряги, не дивлячись на його проросійську позицію, Ілон Маск став найбагатшою людиною у 2023 році, сообщає Bloomberg. Маск заробив 95,4 мільярда доларів, а весь його статок зараз складає 232,4 мільярда доларів. Це на 53 мільярда більше, ніж у Арно. Арно – це володар Хеннесі, Майот Шандон, Луї Вітон, Гуччі і всіх-всіх-всіх брендів. Ілон Маск от настільки сильно взлетів в цьому році. Ніхто не добився більшого, ніж Ілон Маск. Титул самого багатого чоловіка, який він відібрав у французького магната Арно. Отак, от бачите, не дивлячись на те, що він придурок повний, да, в своїй позиції, в своїх висловах, працювати і заробляти він вміє. Бізнесмен він хороший. 12 січня ми вже почуємо пісні, які будуть боротися за те, щоб представляти Україну на Євробаченні. Дуже цікаво, які будуть у нас півфінали і фінали нацвідбору. Цікаво взагалі, що буде, хто буде і хто переможе. Я не чув ще не одної пісні, дуже цікаво, тому що Євробачення важливе для нашої країни завжди. Ну, іменно в соціумі його полюбляють, полюбляють його обсуждати, полюбляють його обговорювати, полюбляють його дивитися. Тому зовсім скоро, вже 12 січня, ми почуємо всі пісні, які будуть представлені на відборі Євробачення. Бріджертони повертаються. Люди, які люблять серіали, люди, які дивляться серіали, які люблять Netflix і мають на нього підписку, можуть бути щасливі, <laughs> можуть радіти. Бріджертони повертаються, і зовсім скоро, 16 травня 2024 року, офіційна дата виходу нового сезону Бріджертонів. Я обожнюю ці серіали. До речі, зараз я не знаю взагалі, що дивитися, які серіали дивитися, які фільми. Я на цих канікулах, мені здається, передивився вже все. Тому якщо маєте щось класне і достойне, порекомендуйте мені, напишіть мені в коментарях, що би ви порекомендували мені подивитися.
Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую вам за перегляд. Дякую, що дивитеся в цьому році мене. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, обов'язково кидайте лайк. Не забувайте про лайки, дуже вас прошу. Також ваші думки з приводу тієї чи іншої новини чекаю в коментарях. Там ми з вами спілкуємося, обговорюємо кожну новину. Якщо у вас є якісь цікаві новини, пишіть мені в Директ. Якщо хочете, щоб я про щось розповів, напишіть мені в Директ. Мій інстаграм теж знайдете внизу. Свіжі новини в мене в телеграм-каналі, а смішні тіктоки в мене в тіктоці. Всі ссылки знайдете внизу. Обов'язково переходьте. Не забувайте донатити на підтримку каналу, не забувайте донатити на підтримку фонду «Повернись живим». Внизу є лінки і банки. Не забувайте це робити, це дуже важливо. На цьому в мене все. Побачимось зовсім скоро, через 3 дні. Я вас вітаю з Новим роком і давайте вперед, полетіли. Муа, пока!